Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні своє відео я хочу присвячити лише одній моїй знахідці на блошиному ринку Мадриді, яке я зробила минулої неділі. І на цьому прикладі хочу вам показати, <laughs> чому мені дуже подобається моє хобі збирати такі старовинні прикраси. Так що, хто не любить дуже багато розмов, можуть <laughs> вже відключатися, а інші слухайте. Закінчувався вже ринок, ми йшли з ринку, з ринка за нею, і побачили одного продавця, який, у якого були прикраси, вінтажні брошки, це мене звернуло мою увагу. Я почала їх розглядати і зрозуміла, що брошки мені не дуже цікавлять, бо чи у мене є такі, чи вони не дуже оригінальні. І тут я побачила цей підвіс, і я вирішила його роздивитися. Був він, він в дуже поганому стані, він був погнутий і темний. І я так подивилася, побачила красиву жінку, тільки це. І потім перевернула, подивилася, тут такий нібито віночок, так, квіти, листя. І зроблений він якось так, що я зрозуміла, що це стара прикраса, що це не сучасна і навіть не, ну, як то кажуть, середина двадцятого сторіччя. Ні. Я зрозуміла, що це десь, може, початок двадцятого сторіччя, а може і раніше. І прийшла додому, помила, підчистила, трошки розігнула, він, він був погнутий. І дивіться, я вважаю, що в дуже гарному стані. І почала дивитися на деталі, тому що я ж розчистила. І побачила на першому плані якогось козла. І так здивувалася, думаю, що то за козел, не дуже естетична тварина для прикраси. Але потім, знаєте, така фантазія, а може це посил на е, зодіаки, і це може козоріг, а я козоріг за знаком, думаю, ну це, значить, може це для мене така прикраса. Е, але потім я роздивилася, бачите, на другому плані, ось тут, е, химера. Це, ну, я якось пам'ятаю, та і багато фото є з деталями собору Паризької Богоматері, і ці химери його прикрашають, і вони вже стали символом цього собору, хоч з'явилися вони на ньому не так вже і давно. Собор будували десь в дванадцятому-тринадцятому сторіччі, от тоді, коли була готіка основним стилем. Потім собор добудовували, відбудовували, міняли щось. Наприкінці вісімнадцятого сторіччя собор постраждав від революціонерів. Була Велика Французька революція, і там багато було пошкоджено саме декору цього собору.
А в середині дев'ятнадцятого сторіччя цей собор було відновлено, реставровано. І зробив це відомий архітектор і реставратор Віоле-ле-Дюк. Це я пам'ятала от саме про Віоле-ле-Дюка ще з екскурсії, яка була в Парижі, коли я перший раз туди приїхала. І е, тоді я дуже здивувалася, мені здавалося, що ці химери були колись на соборі, їх відновили, відреставрували, але екскурсовод нам тоді сказала, що е, ніяких химер на соборі не було. Віоле-ле-Дюк відновив архітектурні деталі, відновив там горгульї, якісь скульптури, але цих химер ніколи не було. Це його фантазія, це його вигадка, вигадка сто відсотків. І тоді мене це здивувало, і коли я розглядала цей кулон, я так думаю собі, цікаво, що тут, значить, ці химери. І починаю дивитися джерела і читаю, що роботи Віоле-ле-Дюк проводив з сорокових по шістдесяті роки дев'ятнадцятого сторіччя. І саме зробив цих химер. А початок цих е, реставрувальних робіт був фінансований мерією е, Парижу е, після того, як е, на початку тридцятих років дев'ятнадцятого сторіччя Віктор Гюго видав свій відомий роман «Собор Паризької Богоматері». І Гюго тоді коментував, що одна з його мет – це звернути увагу на цей поганий стан, в якому знаходиться цей собор. Отож, я так зробила, <laughs> як то кажуть, висновок, що це Есмеральда, а Есмеральди була така козочка невелика, і це саме якась така ілюстрація до собору Паризької Богоматері. Ну, коли я розглядаю якусь прикрасу, я це розглядаю дуже уважно. І тут теж я розглядала, розглядала, і з лупою побачила, що тут є якісь літери. Ось тут, цього, з цієї сторони. І почала їх роздивлятися. І прочитала спочатку лише друге слово «Едуард». Думаю, якось так не дуже правильно. Спочатку, може, тут прізвище, а тут Едуард ім'я, або це прізвище Едуард, хто зна. Почала роздивлятися перше слово. Не дуже мені було просто, але я, знаєте, літера за, літера за літерою писала в інтернеті і зрозуміла, що це Жак. Так, слово довге, але читається французькою Жак Едуард.
Жак Едуард, ну, так набрала, нічого не знайшла. Прикраси, якісь медальйони. А потім я набрала е, французьку медаль, медаль. І мені виходить, що був такий відомий медальєр французький, е, якого звали Жак Едуард Гатто. Ну, я подивилася, що це був видатний скульптор, медальєр, що він був навіть нагороджений орденом Почесного легіону за свій внесок в мистецтво і культуру Франції. І помер він у тисяча вісімсот вісімдесят першому році. Тож цей кулон можна так от впевнено сказати, що він зроблений, ну, з шістдесят, середини шістдесятих років до десь вісімдесятого року дев'ятнадцятого сторіччя. Бачите, як, <laughs> які цікаві. Ну, для мене це було дуже цікавим процесом, тому ось вам його розказую. І ще одна деталь. Це не просто кулон, це маленьке люстерко. Бачите? Ось це люстерко. Воно не дуже гарному стані, але мене не цікавить воно за своїм призначенням. Мене цікавить це саме того, що це така оригінальна прикраса і, як то кажуть, корисна, бо маленьке люстерко завжди буде в нагоді кожній жінці. Правда? Ось бачите, які, як, як цікаво я провела час, поки шукала цю інформацію, поки зрозуміла. Робота визначного митця. І я дуже пишаюсь тим, що вона мені дісталася. Такої роботи немає в інтернеті. Є якісь його портрети Наполеона чи якісь інших е, видатних діячів Франції. А це ось таке, ну, я вважаю, е, оригінальне, дуже рідко е, зустрічається така прикраса. Тож мені так пощастило. А ви як вважаєте? Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.